Продається затишний будинок у місті Підгородне Дніпропетровської області. Це чудовий варіант для комфортного життя неподалік від великого міста. Будинок побудований у 2005 році, стіни оздоблені сайдингом, накритий шиферним дахом. Загальна площа будинку 60 метрів квадратних, що включає три затишні житлові кімнати, простору кухню-вітальню, а також суміжний санвузол. Стелі високі, додають простору і створюють відчуття легкості та свободи. Оселя доглянута і знаходиться у гарному житловому стані. Є всі необхідні меблі та побутова техніка, що дозволяє одразу заселитися та жити. Будинок обладнаний газовим опаленням, опалюється конвекторами, що дозволяє регулювати температуру в кожній кімнаті окремо. Для гарячого водопостачання встановлена газова колонка. Земельна ділянка доглянута та облаштована для комфортного життя. На ній ростуть плодові дерева. Земля родюча, город зораний та чекає нового сезону. На подвір'ї є просторий гараж, який прибудований до будинку. На подвір'ї достатньо простору для втілення всіх ваших ландшафтних задумів. Від стильного квітника до облаштованої зони відпочинку з альтанкою, встановити басейн та облаштувати дитячий майданчик. Будинок знаходиться у затишному районі міста, подалі від шумних магістралей, що гарантує спокій і тишу. Водночас уся необхідна інфраструктура у пішій доступності. За кілька хвилин ходьби розташована школа та дитячий садок, що буде зручним для родини з дітьми. Також поруч є магазин, ринок, банківське відділення, пошта, а головне – зупинка громадського транспорта. Більше деталей можна дізнатися у власника будинку. Ціна 19 тисяч, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.